Всім привіт! Минулого разу ми познайомилися з вхідними аргументами програм, через які можна передавати будь-які текстові дані. Вхідні аргументи передаються вашій програмі в терміналі безпосередньо після назви програми. Також аргументи можна вказувати всередині IntelliJ IDEA. Для цього достатньо відкрити вікно Modify Run Configuration, і тут в текстовому полі Program Arguments ви можете вказати будь-які аргументи. В результаті всі ці аргументи прийдуть вам в main функцію ось сюди. Тепер, сьогодні що ми будемо робити? Я покажу приклад, як можна зібрати програму на мові Kotlin за допомогою IntelliJ IDEA. До цього моменту ми запускали свої програми напряму, от натискаючи просто на зелену стрілку поряд з функцією main. Тепер же наша задача навчитись створювати так звані jar-файли, які потім можна запускати на будь-якому комп'ютері з встановленою Java. А якщо що, Java ми встановили ще на самому початку курсу, коли починали працювати з компілятором мови Kotlin. В принципі, ви завжди можете перевірити, чи встановлена у вас Java за допомогою команди в терміналі java version. Отже, у якості прикладу візьмемо поки ось цю дуже-дуже просту програму. Давайте поглянемо на її аргументи, натиснувши ще раз на зелену стрілку та відкривши вікно Modify Run Configuration. Бачимо, що тут передаються наступні аргументи: число десять та текст A B C D. Відповідно, зараз ми можемо запустити свою програму стандартним способом прямо в IntelliJ IDEA. В терміналі бачимо, що кількість аргументів та самі аргументи були успішно надруковані. Тут в цілому нічого нового для нас нема, тому далі уявимо, що ми написали от свою програму і хочемо її комусь відправити. Не будемо ж ми примушувати користувача встановлювати IntelliJ IDEA, щоб він міг запустити вашу програму. Тим більше, що в такому випадку користувач ще й отримає прямий доступ до тексту програми, він зможе дуже легко і як завгодно там взяти і змінити або поламати вашу програму. Коротше кажучи, нам необхідно зібрати виконуваний jar файл. Що таке jar файл? Jar розшифровується як Java Archive, тому його ще називають як Java Archive. Це такий файл або такий архів, який містить зазвичай скомпільований код вашої програми. І основна фішка jar файлів в тому, що їх можна запускати на будь-якій операційній системі, де встановлена Java. Тобто, от пам'ятаєте ті часи на початку курсу, коли ми писали свої програми в блокноті? Тоді ми їх компілювали вручну за допомогою нативного Kotlin компілятора. Особливість такої компіляції заключається в тому, що на виході ми отримували виконуваний нативний файл програми.
Слово "нативний" означає, що таку програму можна запустити безпосередньо от на цій операційній системі і на цій архітектурі процесора, на якій виконувалась компіляція. Наприклад, якщо я скомпілював програму на операційній системі Kubuntu Linux, то я не зможу запустити цю скомпільовану програму там на Windows або на macOS. Ну і навпаки, це теж працює. Тому, коли ви створюєте Kotlin проект в IntelliJ IDEA або там в Android Studio, то проект налаштовується так, щоб на виході у вас компілювалась не нативна програма, а J V M-програма. Тобто це така програма, яка компілюється і збирається в jar архів, і потім виконується за допомогою віртуальної машини Java. Виходить, що будь-яка операційна система Windows, Linux, macOS та будь-яка архітектура процесора, все це стає неважливим по суті. Ваша програма буде працювати всюди. Головне, щоб тільки на комп'ютері була встановлена віртуальна машина Java. Ну і оскільки Java у нас вже встановлена, то поїхали, спробуємо зібрати jar архів. Значить, в IntelliJ IDEA, по-перше, запам'ятовуємо, в якому файлі у нас знаходиться функція main. В моєму випадку файл має таку ж саму назву main крапка K T. По-друге, заходимо в меню Файл та натискаємо на Project Structure. В результаті відкриється вікно зі структурою проєкту. Тут треба вибрати вкладку Artifacts, і, як бачимо, список артефактів пустий, а значить, треба створити новий артефакт, натиснувши на кнопку плюс. Далі вибираємо меню Jar, і тут будемо створювати не пустий jar архів, а архів на базі свого проєкту. Після цього в новому вікні вибираємо модуль. У нас всі проекти завжди створювалися за допомогою вбудованої системи зборки IntelliJ, відповідно, проєкт складається з одного модуля. Вибору тут як такого нема. Але якщо ви при створенні проєкту використовували систему зборки Gradle, то список у вас буде значно більшим, і вам треба буде вибрати в списку елемент, який має суфікс main. Це важливо, інакше буде згенеровано неправильний файл. Потім треба вказати main функцію, яка буде запускатись при старті програми. Саме тому я раніше сказав, що треба запам'ятати файл, в якому знаходиться ваша main функція. В моєму випадку це файл main крапка K T. Тому вибираємо саме його і натискаємо на кнопку ОК. По суті, це все. Завершуємо створення артефакту. Якщо все правильно зроблено, то в списку з'явиться новий артефакт, який називається так само, як і весь наш проект. А можемо його, до речі, перейменувати, наприклад, нехай буде просто app. Також можна поглянути на список того, що буде запаковано всередину jar архіву. Якщо ви бачите тут три пункти: анотації, стандартна бібліотека та скомпільований код вашої програми, то значить, все буде добре. Можемо натискати на кнопку ОК.
От таким чином ми повністю налаштували компіляцію нашої програми. Залишається останній крок – це запустити компіляцію. Для цього заходимо в меню Build і натискаємо на Build Artifacts. Далі з'являється невеличке вікно, в якому можна вибрати артефакт та що з ним робити. Само собою, ми вибираємо пункт Build і чекаємо завершення зборки проєкту. Це може зайняти деякий час. Тепер заходимо в каталог Out, далі Artifacts і бачимо, що тут присутній файл app точка jar. Супер! Можемо спробувати його запустити через термінал. Для цього переходимо до каталогу, де знаходиться згенерований jar файл. Ну або можете сам файл там перемістити чи скопіювати туди, де вам буде зручно його запускати. Далі вводимо команду java мінус jar і ім'я файлу. Після імені можна вказати будь-які аргументи. І саме з цими аргументами буде працювати ваша програма. Натискаємо Enter і бачимо, що все працює. Кількість аргументів два штуки, і самі аргументи, їх масив, теж надрукований в терміналі. Саме це в коді програми і було написано. Тут знаходяться два принтелени, які дійсно виводять розмір масиву вхідних аргументів і самі аргументи також. Отже, в цьому відео ми познайомилися з тим, як можна повністю скомпілювати і зібрати свою програму в готовий jar-архів, який можна запускати на будь-якому комп'ютері, де встановлена Java. Залишається у нас домашнє завдання з минулого відео. Вам треба було написати програму, яка читає два аргументи. Перший аргумент – число, кількість повторень, і другий аргумент – текст, який треба повторити. Отже, як така програма може виглядати? Давайте подивимось на приклад коду. Тут у нас є функція для друкування помилок червоним кольором з минулих відео. Далі функція main. В аргументах приходить масив вхідних даних, і в коді перевіряємо кількість аргументів. Якщо їх менше двох, то друкуємо помилку і виходимо з програми. Потім намагаємось прочитати перший аргумент. Індексація в масивах з нуля починається, нагадую. І значить, цей аргумент повинен бути числом. Якщо у нас не вийшло прочитати число, то знову друкуємо помилку, що введені неправильні дані. Ну і виходимо з програми. Наступний крок – перевіряємо, щоб число було більше за нуль. Ну і в кінці кінців читаємо другий аргумент, він у нас точно буде в наявності, бо ми на початку програми вже перевірили кількість аргументів. В результаті наостанок використовуємо функцію repeat для того, щоб надрукувати текст декілька разів. От і вся програма. Давайте створимо для неї окремий артефакт в налаштуваннях в структурі проєкту в IntelliJ IDEA. В принципі, можна навіть не створювати новий артефакт, а от просто змінити той, який ми створили раніше. Тут достатньо лише вказати іншу main функцію, яка знаходиться в файлі home task. От якось так. Тепер запускаємо зборку артефакту ще раз.
Далі в терміналі запускаємо скомпільований файл. Будемо десять разів підряд виводити текст Hello. Натискаємо Enter, і програма працює. Домашнє завдання виконане. Наостанок пропоную вам повторити всі дії самостійно. Створіть конфігурацію артефакту в IntelliJ IDEA, скомпілюйте програму в jar архів, потім знайдіть архів в файловій системі, зазвичай він знаходиться в каталозі вашого проєкту за ось цим от шляхом. Out Artifacts, потім назва артефакту і далі вже jar файл, який можна запускати. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!